У мене є кнопка, значить, час вмикати шоколадний фонтан. Який він гарний. Ти ще мій не бачила. Погнали, друже. Вау! Що? Ви тільки подивіться на мій шоколадний фонтан. Ой, а що відбувається? Рятуйте! У мене дуже маленька порція. Нічого собі. Цього середнього розміру мені вистачить. Ого! У мене велика порція кукурудзяних зерен. Але що з ними робити? Кенні, хто має маленький розмір, той починає. Гаразд, дівчата, вмовили. Подивимось, що тут у нас. Ого, лише одне зерно. Таке маленьке, що без лупи не розглянути. О, ідея! За допомогою лупи та сонячного проміння можна приготувати попкорн. А ще обпекти руку. А, як гаряче! Треба швидше його з'їсти. О, непогано, мені подобається. Тепер ти, Ненсі. Я? Добре. Як же мені приготувати? О, знаю, я ж прихопила з собою фен. Ну що, погнали? Ей, а можна акуратніше? Усі зерна летять у мене. Досить. Що? Пробач, будь ласка. Сподіваюсь, це допоможе. О, так та краще. Ох, ці дівчата. Ось, тримай мікрохвильовку, подруго. Ой, як круто, дякую, Кенні. Сподіваюсь, середня порція до неї влізе. Засікаємо час та чекаємо. Так, час відкривати. Ого, як багато попкорну. Ось це так. Зараз поласую. Смакота. Зупинитись неможливо. Хочеться ще і ще. Клас! Ненсі так смачно їсть. Ей, а де мій попкорн? Невже він скінчився? Ех, шкода, що маю лише середню порцію. Гаразд, Хлоя, тепер ти. Нарешті. Відро якесь дуже важке. Ой. Мамочки, нічого собі, скільки зерен. Як же їх приготуєш? У мене є чудова ідея. Я використаю пальник. Це швидко та прикольно. Вау, ну ти даєш. Геніально. Дощ із попкорну. Як же круто. Захоплення. Обожнюю попкорн. Це що, броколі? Терпіти їх не можу. Ого! Чому мені завжди не щастить? Гидота. Тобі, між іншим, з твоєю порцією ще пощастило. Ну й гидота. Що ж, починай, Ненсі. Ах, ну добре, умовили. У мене зовсім маленький броколі. Це не так страшно, але все одно гидко.
Жах. Ах. Ой, друзі, у мене з'явилася суперсила. Ви тільки подивіться на це. Та хіба це біцепси? Зовсім крихти. От умора. А може, тоді поборемось, жартівник? Легко. О, та що таке? В чому справа? Скажи, коли ти готовий будеш здатись. А якщо двома руками? Я вже майже переміг. Так, а так. Ну що, з'їв? Цим біцепсам немає рівних. Хто наступний? Даремно ти нагадала мені. Я ніколи не подужаю навіть середній розмір. Фу, сподіваюсь, мене не вирве. Я майже доїла. Головне прожувати. Ой, я відчуваю таку міць у всьому тілі. З глузду з'їхати. Дивіться, яка я сильна. Це що, гантелі? А я думала, сумочки. Ого! Ой! Ей! Ой! Так, ось це міць. Ой, Кенні, вибач, ти в порядку? Взагалі-то боляче. Ну гаразд, дівчата, зараз я вам покажу. Я з'їм свою порцію і стану супер-мега сильним. Я вже відчуваю прилив сили. Це виклик для справжнього воїна. Залишились останні шматочки. Ура! Ну як вам? Сидіть смирно, зараз Кенні покаже справжній клас. А-а-а! Не бійтесь, я вас покатаю. Ого, а прикольно. І правда, так весело. Мені подобається. Радий старатись, дівчата. Обожнюю ментос. Ого! Згоден, це дуже смачно. Вау! Так, у мене найбільша порція. Алілуя, яке щастя! Круто! Але починає Хлоя. Правда? Ви серйозно? Я? Ну, давай вже. Добре, я починаю. Що? Одна цукерка? Як же так? От дідько. Ну, гаразд, це краще, ніж нічого. Ой, як бадьорить. Дуже-дуже смачно.
Ого, прикольно я зробила, так? Тепер Кенні. Ой, правда? Ось це новина. Які ж дівчата кумедні. Ну, давай вже діставайся. О, ось і вона. Така велика і смачна цукерка. Класно, але щось дуже холодно. О! Давай розморозимо нашу бідолагу. Погнали. О, як потеплішало. Велике дякую, дівчата. А у мене ще майже ціла цукерка. Ой, тільки не це. Чого ви чекаєте? Ну вже ні. Робити мені нема чого. Я теж хочу скуштувати ментос. Отак, фантастика. Який ніжний, прямо як морозиво. Аби не змерзнути, як Кенні. Треба видихнути холод. Ого, яка краса! У нас свято. Справжня зима з Різдвом, Кенні. Клас! Підписуйтесь на канал та ставте лайки, щоб дивитись більше прикольних роликів та радіти разом з нами. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!